Всім привіт! Сьогодні в випуску. Шахтар може попрощатися з лідером команди. У Карпатах визначилися з тренером команди. Англійський клуб готує серйозну суму для Довбика. Динамо втрачає контроль над Шапаренком. Бразильський форвард донецького Шахтаря Куан Еліас опинився в полі зору ще одного топ-клуба з Бразилії. Інтерес до гравця проявляє Фламенго, інформує Марко Мампресо. Згідно з наявною інформацією, дев'ятнадцятирічний нападник розглядається керівництвом бразильського клубу як резервний варіант на випадок, якщо трансфер Валентина Кастельяноса не вдасться оформити. У нинішньому сезоні Куан Еліас взяв участь у двадцяти шести матчах на клубному рівні у всіх турнірах. За цей час він записав на свій рахунок одинадцять забитих голів та чотири результативні передачі. Портал Трансфермаркет оцінює ринкову вартість футболіста у п'ятнадцять мільйонів євро. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Стало відомо, яким буде подальше майбутнє українського наставника львівських Карпат Владислава Лупашка. Про це інформує телеграм-канал «Карпати Лайф». Згідно з даними джерела, тридцятивосьмирічний тренер наймовірніше продовжить роботу з командою української прем'єр-ліги, щонайменше до завершення поточного сезону. Водночас керівництво львівського клубу перебуває в процесі переговорів із основним кандидатом на посаду головного тренера. У разі, якщо ці перемовини не дадуть позитивного результату, саме Лупашко залишатиметься на чолі Карпат до кінця сезону. Після зіграних шістнадцяти турів чемпіонату України Карпати мають у своєму активі дев'ятнадцять очок і наразі посідають дев'яте місце в таблиці У П Л. Артем Довбик має шанси покинути Рому вже під час нинішнього зимового трансферного вікна. Українському форварду так і не вдалося стати стабільним гравцем основного складу римської команди, тому клуб готовий розглянути можливі варіанти його трансферу. Як повідомляє TeamTalk, послуги нападника були запропоновані двом представникам чемпіонату Англії – Вестхему та Лідсу. Обидва клуби зацікавлені у підписанні українця, при цьому молотобійці нібито готові викласти за трансфер Довбика суму в розмірі тридцяти трьох мільйонів євро. У сезоні двадцять п'ять двадцять шість Артем Довбик зіграв чотирнадцять матчів у всіх офіційних турнірах, у яких відзначився двома забитими м'ячами та двома асистами. Українець приєднався до Роми влітку двадцять четвертого року, перебравшися із Жирони за тридцять мільйонів євро. Згідно з даними порталу Трансфермаркет, поточна ринкова вартість нападника залишається на рівні тридцяти мільйонів євро.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Київське «Динамо» наразі так і не змогло узгодити всі умови нового контракту з центральним півзахисником Миколою Шапаренком. Переговорний процес між клубом і футболістом триває, однак станом на сьогодні жодних офіційних паперів щодо продовження співпраці сторони не підписали. Незважаючи на активні обговорення та численні чутки навколо ситуації, остаточної ясності поки немає. Не підтверджено ані успішне завершення домовленостей, ані повний зрив перемовин. Чинна угода двадцятисемирічного хавбака з київським клубом розрахована до тридцятого вересня двадцять шостого року. Востаннє контракт між Шапаренком і «Динамо» було оновлено ще восени двадцятого року. Така тривала відсутність пролонгації створює передумови для можливого виходу гравця на трансферний ринок, адже іноземні клуби вже почали проявляти інтерес до українського півзахисника. У нинішньому сезоні Микола Шапаренко залишається одним з ключових виконавців команди та регулярно отримує ігрову практику. Він взяв участь у двадцяти двох матчах у всіх турнірах, у яких відзначився двома забитими голами та сімома результативними передачами. Орієнтовна ринкова вартість футболіста оцінюється у вісім мільйонів євро, що робить питання його майбутнього в складі «Динамо» надзвичайно важливим для клубу, зважаючи на можливі фінансові ризики у разі втрати цінного гравця. Український вінгер Кирило Пашко найближчим часом знов стане гравцем київського «Динамо». Про це інформує ресурс «Трансферфід». За даними джерела, дев'ятнадцятирічний футболіст не повернеться до гданської Лехії, куди він приєднався цього літа на правах оренди терміном на один сезон. Наразі гравець перебуває в Києві, де вже завершив процес відновлення після отриманої травми. Кирило Пашко так і не зіграв жодного офіційного матчу у складі Лехії. Контракт вінгера з чинним чемпіоном української прем'єр-ліги діє до літа двадцять шостого року. Денис Попов продовжить контракти з київським «Динамо». Про це журналіст і блогер Михайло Співаковський повідомив в ефірі програми «Та то таке», посилаючись на власні джерела. За даними джерела, сторони вже досягли домовленості про пролонгацію трудової угоди, проте точні умови контракту наразі залишаються невідомими. Після шістнадцяти турів української прем'єр-ліги «Динамо» набрало двадцять шість очок і займає четверте місце в таблиці. Відставання від лідера черкаського Л Н З становить дев'ять балів. У сезоні двадцять п'ять двадцять шість Денис Попов провів за столичний клуб сімнадцять матчів у всіх офіційних змаганнях і забив два голи.
Захисник Трабзонспора Арсеній Батагов може перейти в європейський топ-чемпіонат. За даними турецької журналістки Еліс Бусе Араш, лісабонська Бенфіка офіційно почала переговори щодо підписання українця, демонструючи серйозні наміри на відміну від інших зацікавлених клубів. двадцятитрьохрічний центрбек вже зарекомендував себе як сучасний оборонець із високим ігровим інтелектом і гарним першим пасом. У сезоні двадцять п'ять двадцять шість Батагов провів майже всі матчі за Трабзонспор і віддав дві результативні передачі. Його трансфермаркет оцінює в дев'ять мільйонів євро, а контракт із турецьким клубом діє до літа двадцять восьмого року. Перехід до Бенфіки може стати для Арсенія хорошим кроком для розвитку та подальших виступів у сильніших лігах. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.